Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося, припадім до Христа Царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімося і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. На Тебе, Господи, я уповаю, не дай мені осоромитися повік. Правдою Твоєю врятуй мене і визволи мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене. Будь мені Богом, захисником, твердиною пристановища, що спасти мене. Боже мій, визволи мене з руки нечестивого, з руки беззаконника, що гнобить мене. Бо Ти надія моя, Господи, Боже мій, надія моя від юності моєї. Тобі утвердився від утроби матері моєї, від народження мого Ти мій покровитель, і Тобі хвала моя завжди. Для багатьох я був, наче диво, але Ти тверда моя надія. Нехай напоються уста мої хвалою Тобі, щоб я оспівав славу Твою кожен день велич Твою. Не покинь мене в час старості, коли буде покидати мене сила моя, не залиш мене, бо вороги мої говорять проти мене, і ті, що підстерігають душу мою, радяться між собою, кажучи, Бог покине його, переслідуйте, схопіть його, бо й немає визволителя. Боже, не віддаляйся від мене, Боже, на поміч мені прийди. Нехай осоромляться, нехай щезнуть усі, що постали на душу мою. Нехай покриють соромом і безчестям тих, що шукають загибелі моєї. А я завжди буду уповати на Тебе і примножити всяку похвалу Тобі. Уста мої буду звіщати правду Твою кожен день благодіяння Твої, що я їм не знаю числа. Завжди буду думати про силу Господа Бога, згадувати правду Твою. Тільки Твою, Боже, Ти навчив мене від юності моєї, донині сповіщаю про чудеса Твої. І до старості, до сивини не покинь мене, Боже, доки не розкажу про силу Твою всьому народу і всьому грядущому про могутність Твою. Правда Твоя, Боже, до небес, великі діла Ти, Ти вчинив, Боже, хто подібний до Тебе? Ти посилав на мене люту біду, але знову оживляв мене, і з безодні землі виводив мене. Ти показав на мені правосуддя Твоє, але, обернувшись, Ти втішав мене, і з безодні землі знову виводив мене. Тому буду прославляти Тебе знову між народом, на струнних органах славитиму істину Твою, Боже, буду оспівати Тебе на гуслі святий Ізраїлів. Радіть уста мої, коли співаю Тобі, і душа моя, яку Ти визволив, язик мій щодня буде прославляти правду Твою, бо осоромлені ті, що шукають загибелі мені. Боже, суд Твій цареві дай і синові царя правду Твою, щоб судив справедливо народ Твій, і убогих Твої судом праведним, щоб гори принесли мир людям і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гноби, гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід. Він зійде, як дощ на траву, як роса, що падає на землю. В часи днів його засяє правда і буде великий мир, аж доки світить місяць. І заволодіє від моря до моря, і від рік до краю землі.
Скоряться перед ним жителі пустелі, вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсийські з островів дари піднесуть, царі Аравії, Сави дари принесуть. І вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволитель безсилого від сильного і убогого, що не має захисника. Буде милостивий до убогих і бідних, і душі їхні спасе. Від кривди, від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, принесуть йому золото Аравії, будуть молитися за нього. Завжди щодня буду прославляти його. Буде достаток хліба на землі і на верхах гір. Плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я його благословенне навіки. Раніше сонця перебуває ім'я його, і в ньому благословляються всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти його. Благословен Господь Бог Ізраїлю, що творить чудеса єдиний, і благословенне ім'я слави Його, повіки слава Його буде повна земля. Амінь. Так буде. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Який милостивий Бог Ізраїлю до народу свого, до чистих серцем. Мої ж мало не похитнулися ноги, мало не посковзнулися стопи мої. Я позаздрив безумним, бачивши добробут беззаконних, бо нема їм страждання і до смерті їхньої міцні сили їхні. У трудах людських нема, і не знають вони людської біди. Тому то гордість підняла їхню пихатість, як в одежу одягаються вони у неправду та нечестя своїм. Пливе, наче олива неправда їхня, живуть за похотями свого серця. З усього глузують зневажливо, говорять про Бога, звисока розмовляють. До небес підносять уста свої, язик їхній обходять землю. Тому звертаються до них люди і п'ють їхню воду повною чашею, і кажуть, як довідається Бог, і чи знає Всевишній. І ось ці нечистивці завжди живуть у достатку і примножують багатство. Я сказав, чи не даремно я дбав про чистоту серця і невинності умивав руки мої, віддавав себе під удари щодня і щоранку себе осуджував. А коли б я сказав, буду і я так жити, то я став би зрадником перед родом синів твоїх. Я став думати, якби мені все це зрозуміти, але тяжким було це в очах моїх, аж поки не війшов я у святиню Божу та не зрозумів кінця їхнього.
Дійсно, на слизькій дорозі поставити їх, і над прірвою стоять вони. Як несподівано прийшли вони до занепаду, щезли, погинули за беззаконня свої. Як щезає сон того, хто прокинувся, так ти, Господи, розбудивши їх, знищив помисли їхні в місті Твоїм. Коли хвилювалося серце моє і боліла душа моя, я був нерозумний, як та тварина був перед Тобою. Але я завжди з Тобою, Ти тримаєш мене за праву руку мою. Ти порадою Твоєю провадиш мене, і до слави Твоєї Ти приймеш мене. Хто бо для мене є на небі, і чого без Тебе бажати мені на землі? Знемагає серце моє і тіло моє за Тобою, Боже, серця мого і доле моє, Боже, навіки. Бо ось ті, що віддалили себе від Тебе, гинуть. Ти знищуєш кожного, хто відступає від Тебе. А мені найкраще прихилятися до Бога, покладати на Господа надію мою, сповіщати про всі діла Твої в церкві Твоїй. Навіщо, Боже, відкинути нас назавжди? Навіщо Ти розпалився гнів Твій на овець стада Твого? Пом'яни людей Твоїх, які спочатку зібрала рука Твоя. Ти обрав, як жезл насліддя Твого, гору Сіон, на якій оселився Ти. Піднеси руку Твою і поглянь на злочестинство їхнє, що наробив ворог у святині Твоїй, у храмі Твоїм. Як звірі рикають вороги Твої у храмі зібрання Твого, поставили знамена свої замість знамен наших, наче в гущавині лісовій високо змахували сокирами. Всі двері, всі оздоби ломами та молотами порозбивали, вогнем спалили святиню Твою на землі, осквернили оселю імені Твого. Сказали вони в серці своїм: зруйнуємо їх зовсім, і спалили всі міста зібрань Божих на землі. Знамен наших ми вже не бачимо, нема вже й пророка, і немає між нами такого, хто сказав би, доки це буде, доки, Боже, буде ворог мучити нас, доки противник буде ображати ім'я Твоє. Навіщо відхиляєш руку Твою і силу Твою, гнівом могутності Твоєї урази їх? Боже, Цар наш, раніше віків учинив спасіння посеред землі. Ти розділив силою Твоєю море, Ти знищив голови змії у воді, Ти розбив голову дракона, дав його на поживу людям ефіопським. Ти відкрив джерела і потоки, і Ти ж висушив великі ріки. Твій день і твоя ніч, Ти сотворив зорі і сонце. Ти поставив межі землі, і Ти установив літо і зиму. Згадай це, ворог зневажає Господа, і люди нечестиві ображають ім'я Твоє. Не віддавай звірам душ тих, що прославляють Тебе, душу Бог Твоїх не забудь до кінця. Подивись на завіт Твій, бо всі темні місця землі наповнилися домами беззаконня. Нехай не повернеться смирений і соромленим, принижений і убогий, нехай прославляють ім'я Твоє. Встань же, Боже, захисти діло Твоє, згадай зневаження Тебе від беззаконного кожен день. Не забудь голосу тих, що благають Тебе, бо гординя тих, що ненавидять Тебе, підіймається проти Тебе завжди.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе і призиваємо ім'я Твоє, про нього сповіщаю чудеса Твої. Коли виберу час, скаже Господь, я буду судити за правдою. Хоч захиталася земля і всі, що живуть на ній, я утверджу стопи її. Я кажу нечистицям, не беззаконствуйте і до злих, не надійтеся на силу свою, не підносьте високо ріг ваш і не говоріть на Бога неправду, бо не від сходу, і не від заходу, і не з гір пустелі піднесли, піднесені, а Бог сі суддя одного принижує, іншого підносить. Бо чаша в руці Господній, в ній кипить вино повна приправ, і він наливає з неї в гущу, його вижмуть і вип'ють усі грішники землі. Я ж буду радіти повік, буду співати Богу нашому. Всі роги нечистивці зломлю, і піднесеться сила праведного. З нами Бог юдеїв в Ізраїлі, велике ім'я Його, і була в Салимі оселя Його, і перебуванням Його на Сіоні. Там знищив він стріли лука, щит і меч і війну. Ти славний силою світиш зі святих вічних. Не стояли всі нерозумні серцем, заснули сном своїм і не знайшли сили в руках своїх. Від гніву Твого, Боже Якова, заснули кінь і колісниця. Страшний ти, і хто стоїть перед лицем Твоїм у час гніву Твого. З небес ти сповістив суд, земля вжахнулася й замовкла. Коли став Бог на суд, що спасти всіх пригноблених на землі, і гнів людський його обернеться на славу Твою. Залишок гніву ти приборкаєш, помоліться і віддайте хвалу Господу, Господу, Богу нашому, всі, хто навколо нього принесуть дари страшному. Він смиряє дух князів, він страшний для царів землі. Голосом моїм до Господа я буду взивати, голосом мій до Бога, і він почує мене. День скорботи моєї шукав я Господа, вночі підносив руки мої, і не пускав їх, душа моя не мала втіхи. Згадував я Бога і тремтів, став роздумувати, і знемагав дух мій. Не змикалися очі мої вночі, я сумував і не міг говорити. Я роздумував про діла давні, пригадував роки віків минулих. Вночі роздумував серце моє і допитувався дух мій. Невже навіки відкинув мене Господь і не виявить більше до мене милості своєї? Невже назавжди спинилася милість Його і скінчилося слово Його з роду в рід? Невже забув милувати Бог і в гніві своїм зачинив щедроти свої? Я сказав, ось горе мені, не Це зміна правиці Всевишнього. Буду згадувати про діла Господні, згадувати від початку чудеса Твої, буду думати усі діла Твої, роздумувати про всі діяння Твої. Боже, свята путь Твоя, хто Бог великий, як Бог наш. Ти си Бог, що творить чудеса, Ти показав між народами силу Твою, Ти визволив силою Твоєю народ Твій, синів Якова та Йосифа. Побачили Тебе води, Боже, побачили Тебе води і боялися, затремтіли безодні, з хмар лилися води, води, гриміли громи, і стріли блискавиць летіли, голос грому Твого котився по небу, і блискавки Твої освітили всю піднебесну, земля захиталася і тряслася. Шляхи Твої в морі, стежки Твої в водах великих, а сліди Твої недовідомі. Як стадо вів Ти народ Твій рукою Мойсея і Аарона. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, Ти посвяти і зціли немощі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, як жахаюся страшного дня, пришестя Твого і неминучого суду Твого, Христе, боюся, жахаюся і тремчу, бо маю безліч тяжких гріхів. Ти ж, як милостивий Бог, раніше кінця мого, направи, спаси мене, Спасителю многомилостивий, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, коли поставиш престіл Твій на суд, і перед Тобою стануть всі люди, тоді цар не стане вищим за воїна і не відрізняться володар від раба, бо кожен за своїми ділами або прославиться, або осоромиться, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пречиста Діва Мати, великі дари одержала ти від Господа, бо ти тілом породила єдиного у Святій Тройці, Христа Життєдавця, на спасіння душ наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже наш, у милості багатий, в щедротах неосяжний, єдиний єством безгрішний, що ради нас став людиною у всьому, крім гріха. Почуй же у час цей благання моє, бо я немічний вбогий. Я не маю добрих діл і серце моє стривожиться в мені, бо знаєш ти, Всевишній Цар і Господи неба і землі, що я всю молодість мою в гріхах прожив і за похотями плоті моєї ходив. Я став посміховиськом для диявола, бо завжди ходив за його порадами, валяючись у болоті пристрасти. Я тьмарив розум свій і від дитинства і донині. Я ніколи не виконував волі Твоєї святої, а бувши в полоні гріха та диявола, я ніколи не думав про нестерпний гнів Твій на грішників та вогненну гієну, що чекає на них. А впавши у відчай, я не приходив до розуму і тим побачив себе з Твоєї милості, якою тільки гріха я не вчинив, якого діла диявольського я не зробив, якого блудодіяння я з насолодою безоглядно не виконував, розум гідними думками осквернив, тіло пристрастями занапастив, душу поганими бажаннями забруднив. І хто не плакав від мене окаянного, хто це ридав від мене несправедливого, це я один так тяжко прогнівив тебе, це я один гнів твій на себе розпалив, це тільки я таке лукавство перед тобою чинив. Я перевищив у гріхах усіх грішників, бо грішив свідомо і нестримано. Але ж ти, милостивий чоловіколюбець, чекаєш навернення грішника, тому і я віддаю себе на суд твій і серцем обіймаючи пречисті ноги твої, як блудниця з глибини душі взиваю, очисти, Господи, і помилуй мене, немічного прихилися і почуй же благання моє, сліз моїх не відкинь, і прийми моє покаяння, поверни, як блудного, і прийми і прости, як того, хто видужує. Бо ти ж не призначив покаяння для праведного і прощення даєш не тим, що не згрішили, а вимагаєш покаяння від мене грішного за все гріховне, що я вчинив. Ось я, наче без одягу, стою перед тобою, Господи, серцевідче, і сповідаюсь у гріхах моїх. Молю тебе, просвіти очі серця мого, дай мені сльози покаяння та нестримане бажання виправлення, щоб я з доброю надією та певністю перейшов до вічного життя з тобою, хвалячи і благословляючи всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.